Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут Таро Картс, і я хочу подивитися для всіх у нас, українців, хто тепер в Україні, чи тимчасово, чи живе давно за кордоном. А для України хочу подивитися, що щось жахливе тепер з цією війною просто неможливо слухати новини, і ви знаєте, що Пу, чи як називати його, Дадон, чи я називаю, об'явив військовий стан на тих територіях, які тимчасово окуповані ворогом, а вони їх вважають тепер за свої. І цей військовий стан, він просто об'явив це. Це означає, що сказав, що це все моє і не можна торкати, то торкатися не можна. А я не можу прийти до тями, як почула ці новини. Хочу спитати в Таро, що це таке значить. Що це таке, Таро розкаже. Ох, королева мечова, король жезловий і чотири пентакльова. Бачите, заграбування моє, оце, знаєте, заграбування чужого. Це воно є. Пентакльовий, четвірка пентакльова. Просто злодійство, просто не можна навіть, ну це не сказати словами, карти показують вам атмосферу, а словами це не можна передати все. Сказав, це моє і все, як бандит. І король жезловий говорить, що, знаєте, це такий достійний, така людина, король жезловий, яка захищає. Це людина, яка має можливість щось зробити. І ми знаємо, що тепер наші військові, наша українська влада, всі партнери з усього світу просто побачили це як жах, як щось неймовірне. І, ну, жезл тут означає захист, захист території нашої української землі. Королева мечова, особливо жінки, бо нам, жінкам, ми даємо життя. Так? Нам, жінкам, дуже тяжко це все бачити, бо серце страждає. І королева мечова тут серце страждає, просто страждає.
А як відноситься до цього світ зараз? Сімка Пентакльова. Світ просто розуміє, що це все, ну, воно все нелегальне. Все, що від них іде, від ворогів, від їх офісу, воно нелегальне, воно, ну, це якийсь, знаєте, у них у всіх дитячий розум там у ворога. І весь світ просто дуже, не те, щоб світ злякався, ні. Він не знає, що з цим робити, бо він бачить, що це ілюзія якась. Ілюзія якась. Події, вони неймовірні, сюрреалістичні, ненормальні. А тут паж мечовий. І я бачу, що ворог просто веде себе як з глузду з'їхав, можна сказати. Просто з глузду з'їхав, бо тут така історія, що пажи – це незрілі люди, і чи вже дуже старі, які з глузду з'їхали. Оце таке. Тепер 6 кубкова говорить, що, знаєте, як анексація вийшла, так? Але ж весь світ зразу сказав, що це нелегально, але ніхто не признає. І знову цей військовий стан, він знову його ніхто не признає, ніхто не признає. Те, що він говорить, що тепер це вже моє, не можете торкатись, не можете нічого робити тут. Світ весь просто не реагує ніяк уже. Шістка кубкова, ні, буде давати нам допомога, буде, щоб щось з цим робити. 10 жезлова. Всі ми дуже-дуже, можна сказати, не те, що ми перелякані, ні. Ми, знаєте, як буває так, хтось таке скаже чи таке зробить, що просто стоїш і не знаєш, як до цього відноситися. Так, можна сказати, що десятка жезлова Європа і весь світ вже, ну, втомився від цих їхніх залякувань, втомився, вже не знає, що ще вони можуть таке збожеволіле сказати чи зробити. Але потужна карта, бо 10 жезлова говорить, 10 разів буде більше сили, буде більше потуги на захист України. І знову в мене таке саме питання, а що буде далі? Бо ми всі чекаємо визволення Херсону. Чи визволимо ми Херсон і коли? 4 кубкова. По-перше, це дуже добра карта, дуже гарно. Вона говорить, що визволимо, обов'язково визволимо Херсон. Коли цифра 4, може бути 4 тижні. За 4 тижні ми визволимо Херсон.
Такий розклад. Цей військовий стан, мабуть, признає Північна Корея. Він же поставив свою країну, знаєте, в одну таку риску з Північною Кореєю, Іран і все. І хто там ще у них? Куба. Куба мовчить, тихенько собі сидить. Це вже, знаєте, не знаю навіть, що сказати, але карти сказали багато що. Я протрактую всі разом. Я бачу, що потужна буде допомога продовжуватися. Нам не досить, нам не вчасно. Світ злякався його атомних загроз. Дуже сильно злякався. В нього вийшло. В нього вийшло залякати світ. І за те йде допомога дуже замало, або злякалися його атомних загроз. Бо він 24 лютого, як ви пам'ятаєте, сказав про те. Сказав, що про атомні загрози. Я ще вночі почула, бо в мене ніч, у вас уже день. І я плакала весь день, і зразу зробила відео, і на мене тоді накинулися, як ті ж страшне. І досі йде, і весь світ злякався цієї загрози. І за те, що є така загроза, вони дають замало зброї, замало допомоги. А тут бачу, що 6, 4, 10, ну, буде більше даватися. Буде даватися більше, але не досить. Я не бачу, що досить, бо 4 тижні, щоб нам забрати, визволити Херсон. Ми могли б завтра його визволити, якщо було б досить зброї. Злякалися цього бандита, весь світ злякався бандита. Ну, це не шуткувати не можна про атомну зброю, це я розумію. А що робити українцям, що робити Україні? Що тепер ті дрони літають. Окей, нам сказали, що дадуть нам можливість від них захиститися. А коли? Я бачу, що 4 тижні наступних будуть дуже складні, дуже складні. І у нас вже йде затемнення, йде у нас коридор затемнень з 25 жовтня по 8, мені здається, 8 листопада у нас буде коридор затемнень. І цей коридор затемнень треба якось пережити. Бо, знаєте, затемнення, воно може й допомогти, і може заважати. Допомогти може тим, що як сонячне затемнення йде, то воно стосується всього світу. Як місячне, то воно стосується людини. І сонячне затемнення буде показувати нам що ми не маємо вже ніякої сили лякатися цього бандита, страшного бандита, злодія страшного. Бачите, я не говорю про одну людину тут, бо це колективний дадон, колективний у них. Це не те, що диктатура, це набагато, набагато серйозніше. Це як хунта чи мафія така страшна, так? То там він колективний. Не можна сказати, що одна особа, як з цієї особи не було б, то нічого не було б. Воно було б так само, якщо була якась би друга особа, бо вони там всі разом, як це сказати, навіть не знаю, ну, страшні злодії. Я так хвилююся, що в мене геть немає слів. Ще хочу сказати, що 4 кубкова, вона кубкова, вона карта захисту. І я бачу, тут 4 тижні буде дуже тяжко. А взимку багато чого вже дивилися на зимку, ще буду дивитися. А тепер нас лякають, що 30% від енергії вже вони розбили. Що буде далі, чи зможемо ми все це відремонтувати до зими, я буду дивитися пізніше. І ще хочу на днях, може сьогодні, як буде в мене час, подивитися більше ще, що стосується того, що Євросоюз тепер визначив всі країни майже Євросоюзу, визначили їх країну, країну ворога, спонсором тероризму. Чи це визначили їх країну, яка є не тільки підтримує тероризм, а сама робить тероризм. І це дуже серйозно, бо це дало можливість вже всьому світу робити висновки. Євросоюз – це, не знаєте, не так просто, це багато країн разом. І вони таку резолюцію вже сьогодні чи вчора ще прийняли. І це вже добре. І бачу, що його це відповідь на цю резолюцію. Сьогодні він сказав, що в мене все, це все моя територія і не маєте права чіпати. Ну, будемо бачити, чия це територія. Або це територія України. І весь світ знає, що це територія України. А тримаємося разом, не лякаємося. Знаємо, що добро завжди переможе зло. Ми знаємо, що Україна переможе. Все буде Україна, все буде гаразд. Слава Україні, героям слава, і будемо бачитись.